Нагріваюча секція фінського виробника ENSTO ThinMat. Це тонкий кабель для теплої підлоги. Питома потужність становить сто шістдесят ват на метр квадратний. Дозволяє монтаж у шар плиткового клею. До комплекту входить нагріваюча секція, стрічка на клеючій основі для фіксації нагріваючого кабелю у місцях, де його потрібно прокласти нестандартно, гофротруба для встановлення датчика температури підлоги, інструкція з монтажу, гарантійний лист. Нагріваючий кабель має ізоляцію з полівінілхлориду, екрануюче обплетення, внутрішня ізоляція із зшитого поліетилену, дві нагріваючі жили. Кінцева та з'єднувальні муфти виготовлені з термоусаджувальної трубки з використанням спеціального герметизуючого клеючого шару всередині трубки. Призначення цих муфт – це герметизація електричного з'єднання, стійкість до перепадів температури. З'єднання провідників – це місце найбільш вразливе в електричних колах, тому якість муфти дуже важлива. Декілька рекомендацій з монтажу. У випадку використання нагріваючого мату, теплова потужність на квадратний метр вже вибрана на заводі виробнику. Залишилось лише підібрати площу мата, який найкраще підійде для вашого приміщення. Ширина мата стандартна і становить п'ятдесят сантиметрів. Кабельні системи обігріву обов'язково підключаються через автоматичний вимикач та пристрій захисного відключення зі струмом витоку до тридцяти міліампер. Управління роботою теплої підлоги повинно виконуватись терморегулятором. Це буде економити вам електроенергію і ваш нагріваючий кабель ніколи не перегріється. У серії терморегуляторів ENSTO є терморегулятори з датчиками температури підлоги, повітря, а також програмовані терморегулятори. Для більш детального ознайомлення дивіться мої відео про терморегулятори ENSTO. У побуті існує хибно сформована думка про значну небезпеку для здоров'я електромагнітних випромінювань нагріваючих кабелів. Випромінювання властиві лише дешевим одножильним нагріваючим секціям. Двожильні екрановані кабелі ENSTO мають мізерний рівень випромінювань, і я спробую вам це пояснити. Кабелі продукції ENSTO є двожильними. Наявність двох провідників, по яких зустрічно протікає струм, забезпечує компенсацію їх магнітних полів.
Екран ще більше послаблює електромагнітне випромінювання. І якщо вже говорити про небезпеку для людини, думаю, що мобільні телефони, які кожен завжди тримає при собі, впливають на нас суттєво більше. Важливо пам'ятати одне. Одножильні кабелі рекомендується використовувати лише у тих приміщеннях, де люди перебувають протягом короткого часу – склади, цехи, коридори. Ще раз нагадаю, що усі нагріваючі кабелі продукції ENSTO є двожильними та екранованими. Нагріваюча секція ThinMat фінського виробника ENSTO – це найзручніший монтаж у мінімальний шар підлоги. Хорошою перевагою даного продукту є використання якісної клеючої основи.